Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина, і сьогодні у нас буде таро-розклад на замовлення. Перед тим, як почати свій розклад, я хочу побажати всім своїм теперішнім і майбутнім підписникам, а також усім українцям щастя, здоров'я, успіхів, мирного неба над головою, разом до перемоги. І сьогодні я виконую замовлення. Замовлення було, тема його така, що чи можливе припинення активних дій до кінця року. А також ми глянемо ще 25-й рік, тому що прогнози західних експертів дуже такі інші, не ті, що нам хотілося б. Хочу зазначити, що хто не в курсі, то війна в Україні – це постанова така конкретна. Путін прив'язаний до подій, оскільки в 1922 році була приєднана Україна до СРСР, зійшла в склад, тобто ні в якому не в 17-му, не в 18-му і не в 19-му. Україна довгий час боролась за свою незалежність, але все-таки закінчилось печально, її приєднали. Саме тому Путін розпочав війну не в 19-му, не в 25-му році і не в 23-му, а саме в 22-му році. Також він почав свою діяльність так звану активну, оскільки в 14-му це були такі перші прощупування землі, можна сказати. А надалі виходить, що так, що він планував доєднати до Російської Федерації, будуючи так званий Радянський Союз, який вже відмер давним-давно, саме у лютому 22-го року, оскільки така є тенденція, що він розраховував до кінця року захватити всю Україну. Звичайно, Київ за 3 дні це було утрування таке, ну, не факт, що це відбулося би, це дійсно не відбулося, Путін це прекрасно розумів, але все-таки приєднання оце до залежністю, це можна так сказати, до дат у Путіна все-таки існує, і саме вона грає невелику таку фатальну роль. Неможливо двічі війти одну і ту же річку. Хоч як ти не кажи, життя триває далі. І так ми робимо таро-розклад з вами. І я виконую замовлення. Чи можливе у нас зменшення активних дій з боку Росії до кінця року? Чи це можливо? Зараз ми розглянемо.
Примирення однозначно не буде. Активні дії можуть все-таки мати продовження, але наскільки вони активні, зараз ми візьмемо чорну колоду. Вона виглядає ось таким чином. Я не так часто її користуюсь, а в особливих випадках. Сьогодні у нас якраз такий особливий такий випадок. І так, ми подивимось на чорній колоді, чи можливе припинення активних дій з боку Росії в Україні. Ну, так, щоб поменше стали стріляти, як кажуть багато хто. Ну, це важка болюча ситуація для обох сторін. І, звісно, одна і інша сторона, тобто звичайні люди хотіли б хоча б в майбутньому отримати спад цих активних дій, тому що смерті не закінчуються ні з тої, ні з іншої сторони. Але все-таки великі люди вирішують продовжувати цю важку ситуацію. Скоріше за всього, на цій колоді я теж робила, бачите, скоріше за всього, що якийсь додатковий захист буде. І, скоріш за всього, що навіть намагатимуться вони наступати, хоч їм і важко, до кінця року наступальні йдуть дії. Примирення ніякого ні з одної, ні з другої сторони не планується, дороги відкриті на наступ. Тобто наступ росіян, який він не буде важкий, з великою втратою смертей. І все-таки нічого нового, ось карта дурак, тобто, скоріш за всього, що активні дії можуть трішки припинитися, трішки, але не до кінця, щоб, знаєте, на всі 100% вони були зменшені. Зараз ми подивимося, що буде надалі. Будуть перемовини. Скоріше за все, що Київ готує знову якісь плани по перемовинах, не тільки по перемовинах, а по припиненню важких дій, бо дійсно треба готуватися і до оборони саме готуватися до кінця року. Бажано приготуватись до оборони, не чекати там шашликів, як усі кажуть, так? Ось дивіться, готуватись до оборони потрібно, необхідно і мати якийсь запасний план, щоб втримати цю оборону і бути до цього готовим. Оскільки особливо регіони які там уже майже окуповані всі. Знову таки, це карта Колесо Фортуни, воно завжди регулює, тобто доленосна ця карта буде чи не буде. Ми на долю сподіваємося, але все-таки Київ сподівається на долю, але в майбутньому ці переговори, що я кажу, ось розмови туз мечей, ось королева мечей, тобто Україна, можливі все-таки якісь спробування перемов не тільки з приводу росіянами, з росіянами домовлятися, взагалі буде багато розмов із іншими країнами і із іншими країнами з приводу готування до оборони, оскільки завжди, якщо ми помічаємо тенденцію, завжди це з початку 2022 року іде взиму наступ росіян, вони становляться більш активні. Вони там чи з Сибіру так не бояться холоду, чи просто вони дають їм команду, щоб вони вели наступальні дії саме зимою. І саме зимою Україна готується до оборони. От знову треба готуватися до оборони. Чи буде підготовлена Україна до оборони? Зараз глянемо це питання, оскільки активні дії – це дуже важке питання, зменшення активних дій, оскільки росіяни готуються, ну, до наступу, а наступ – це не зменшення активних дій. Наступ – це навпаки збільшення. І так, дивимося. Так. Ну, знову колесо фортуни в нас фігурує знову. І знову у нас є така ситуація, одну секунду, що стабільно йде те, що йшло, ну, вже кілька років. Тобто оця вже стабільність умовна, тому що воно перевернуте, воно не міняється. Тобто росіяни готують наступ. І оце зменшення активних дій. Ну, бачите, маленькі карти не дуже. Все-таки вони намагатимуться брати кількістю. Знову випадають ті самі карти. Знову випадають ті самі карти, що вони братимуть кількістю. Тому що Росія велика країна, от вона наглядає за меншою за Україною. І маленькі карти, тобто, ну, звичайні люди воюють, знову таки кажуть, Корея, Північна Корея. Зараз ми розглянемо питання по Північній Кореї, що там, чи вони можливі хлопці, ну, Прибування і прибування, щоб для війни з Північної Кореї, чим це можливо закінчиться. А ну, зараз глянемо. Ну, знову таки, дуже великими втратами, дуже великими смертями. Ось, бачите, зображена труна, але вона перевернута, тобто, скоріш за всього, що трупи, можливо, забирати оці хлопців-корейців ніхто не буде. Якщо там хто каже, що вони не прибудуть в Україну, то вони стоятимуть на кордонах і битимуть з кордонів, щоб ви розуміли. Тобто активні дії вони братимуть. І, звісно, наші теж туди б'ють, відповідати потрібно. І саме оцей є момент, що загиблих, скоріш за всього, що або ховатимуть на місці, ну, навряд їх будуть відправляти додому, оскільки є момент, що додаватимуть склад. Ось вони, ще знову додаватимуться. А відправляти, ось, бачите, навіть у труні карта перевернута. Так, вони готові тут до війни, їх там підучили, звісно, це хлопці, які проходили підготовку. Знову таки кажуть, що там худі виснажені. Корейці самі по собі це дрібні люди, вони не являються крупної комплекції, такої, як європейці, наприклад, англосаксонці, вони такі гарні. <laughs> А от корейці, вони самі по собі дрібні, тому кажуть, що вони там не доїдають, ну сама комплектація у них по собі за генетикою невелика. А от воювати вони, скоріш всього, що на рубежах будуть стояти, в обороні будуть стояти, тому що є моменти, що наступати, скоріш за всього, можуть їх не пустити до нас, бо дуже вилізе багато такої некрасивої правди. Ось, скоріш всього, наказ Путіна не показувати хлопців цих, щоб вони максимально були сховані, але все-таки є моменти, що їх все-таки підучать, ті, що давно вже король Пентаклів, так? Їх підучать. І вони, скоріш за всього, що, ну, якісь, щоб отримати якийсь результат, їх будуть залучати. Але вони, мало того, чому, ну, стоятимуть вони в Україні, вони стоятимуть, скоріш за всього, що на кордоні, ось карта дому, тобто в Росії, на окупованій території, яку вони вважають своєю. Але тут є момент, Що оця допомога їхня, допомога, ось допомога, вона являється пустою. Кім Чен Ын, ось він стоїть в образі імператриці перевернутий, він навіть виглядає як жінка в деякому сенсі, один Кім Чен Ын там у 3 рази більший, вся решта корейців вони худенькі, так? І от він саме такий, знаєте, виглядає по-жіночому, але це дуже така жорстка, важка людина. І саме оце нам показують карти, що багато там буде складатись, там це в Північній Кореї, ілюзії, що, ну, приховуватиметься те, що хлопці там загинули в Росії, в самій Північній Кореї будуть приховувати, що хлопці загинули в Росії під час боїв в Україні. Ну, або там на окупованих територіях. Тобто, якщо й привозитимуть додому їх, то це буде таємно робитись. Тобто, якось так. Ніхто людей не рахує ні в якому випадку. І по цьому питанню були готові люди, що вони не повернуться, що вони помруть. Втім, вони дуже люблять свого Кім Чен Ына, і тут є така карта інтуїції притуплена, тобто їм там Північній Кореї ведуть пропаганду, і ця пропаганда полощиться мізки, як в Радянському Союзі. Ось карта місяць, інтуїція, так, страхи перетуплені, перевернуті. Притуплене бажання смерті, ну не смерті, а таких поранень, неприємностей, все це притуплене в тому сенсі, що завдяки пропаганді, якій проводиться в Північній Кореї, там дуже жорстка пропаганда, то люди не дуже боялися йти на війну. Можливо, там мало розповідали фактів, вони мають мало інформації, оскільки там інтернет, якщо він є, то так дозований, і мають мало фактів про війну в Україні. Саме тому вони не боялись. Ось так. Які будуть значні втрати в Кореї, зараз глянемо. Ну, втрати хлопців, тих, що прийдуть воювати за Путіна. І так, дивимось. Ну, одні втрати. Зараз я вам покажу. Втрати будуть дуже великі, суттєві цього складу. Мови, по-перше, не знають, там з перекладачем важко працювати. Знову таки офіцерський склад або навчений, там дуже багато помре. Всі перевернуті, бачите?
Хлопці, які молодший склад, але вони навчені також. Люди, що з досвідом, там багато дано було гарних військ. Хоч розповідають, що там звичайні люди. Ні, там гарні війська, ось дивіться, які вони карти. Тобто війська були для Кореї на гарному рівні. Вони не давали, що попало, вони дали непогані війська. Для наступу, не для оборони, для наступу вони дали. І саме ось стабільність втрачена, тобто туз пентаклів — це гроші, тобто оцей офіцерський склад, він, можна сказати, солдатів, навчених людей, він втрачений буде при наступі. Тобто вони стоятимуть на кордонах, на обороні знову таки можуть запросто стояти, їх згодом тоді поставлять, не відразу. І саме там вони понесуть великі втрати. Тобто при наступах намагатимуться наступати з цим складом. Це буде вже в майбутньому, тобто не відразу. Спочатку вони спробують їх там, там, там спробують, хлопців цих корейців, а потім вже будуть кидати все одно кого. Якась така ситуація. Значить, дивимось припинення активних дій ще на 25 рік і закінчуємо. Так. Припинення активних дій. Активні дії можуть припинитися тільки на сході України. І то не факт, що вони припиняться, оскільки там уже нічого буде припиняти, там все буде розрушене на сході України. Північний схід мається на увазі також, південний схід. І тут ось бачите продовження рицар мечей, все-таки намагання цих наступів, воно цілком можливо на початку 25-го року також, зі значною втратою особистого складу. Оце якось так. Тобто, умовно можна сказати за припинення, ну, за зменшення, але можна сказати на цю тему тільки умовно, оскільки карти показують те, що все-таки Росія не готова припиняти активні дії на території України, не готова до компромісів, до таких компромісів, як переговори, ну, переговори в сторону України. Вони гнуть свою палку далі і вимагають ті вимоги, що вимагали на початку війни. Саме тому зараз ідуть безкомпромісні варіанти. Ресурси по Росії. Важко їм добувати ресурси. Це вже іде як втрати економіки в самій Росії. Ось Росія стоїть. Вони ну, на війну карта любові це перевернута. Тобто не перевернута, якщо прямо стоїть, то втрати, якщо перевернута, то більш любов в особистих розкладах так трактується. Так от вони любителі повоювати, повбивати ради якоїсь території. Ось територія, так? Ради якогось міста. Тобто всі економічні гроші, яку вони мають, всю економіку. Економіка, звичайно, у них страждає, але вони стоятимуть на своєму. Зараз дивіться, так я вам покажу. Приховані дуже втрати, розбите серце, приховані дуже великі втрати, приховані втрати по економіці. Гроші, ось бачите, гроші не дуже, багато йде коштів і їх не дуже вистачає, є брак у них коштів, але відносно економіки для людей. Тобто піджиматимуть і піджиматимуть, але все-таки на оборону таємну, на стратегічні плани, на наступ у них кошти маються на даний момент. Якось так. Звичайно, це не назавжди, це ми робимо до кінця року і трішки захватили початок 25-го року, що буде відбуватися. Я анонсувала прогноз взагалі на 25-й рік, ми роздивимося, можливо, навіть на найближчих 3 роки. Але це трішки зарано, це ми робитимемо, мабуть, у грудні місяці. Якось так. З вами була Ірина. Бережіть себе, любіть один одного. Не забувайте, вірте в найкраще. Всього-всього вам самого гарного. Не забувайте, що ви люди. Цьом-цьом попа, побачимось. Слава Україні!